Від чого ви позбудетеся? Давайте ж дивитися. Ох ти! А, ну, дивіться, тройка кубків – це про свято, це про радість, про добробут в усіх сферах. Да? Тут про світлу смугу життя карта каже. Але іноді, коли люди занадто, скажімо так, святкують, да, тут в мінусах ця карта каже про те, що вас можуть затягнути в трикутник, або ви застрягли в таких святкуваннях. Тут людина могла отримати велику користь від якоїсь роботи, завершити проєкт, наприклад, да, або почати щось нове, отримати нову роботу, але почати святкувати, і це може бути на тривалий якийсь час, розумієте? Тож приходять трансформації, да? Смерть, не треба її боятися, ви не помрете, але смерть прийде, тому що ви не можете з чогось вийти, з таких святкових енергій смерть приходить, розчищає все навколо вас, да? Тобто буде виганяти всіх людей, котрі вам заважають.